І всім привіт! Мене звати Гліб Знімає, і сьогодні зі мною агент І.
Всім привіт.
І плеєр Ворончик.
Всім привіт!
І сьогодні ми граємо в хованки. Якби. О! Вже ховаємось? Нормально. А ви зараз шукаєте чи ховаєтесь, пацани?
Ховаюсь.
Ага. Я теж ховаюсь. А я не знаю, де сховатись. Ось в чому прикол.
Я сховався.
Реально? Я теж. Ой-ой-ой! Тихо, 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 тихо. Я конус.
Я чемоданчик.
Я зараз.
Я цвіток.
Хто ти?
Цвіток.
А, окей. Так. Я просто на самому дальньому місці, вам скажу ось так. Опа! Плеєра Ворончика вбили! А ні, стоп. Плеєр Ворончик йде шукати просто. А ми з агентом І просто ось тут ховаємось. Ой-ой-ой! Біля мене тільки що пройшов чел. Ой-ой-ой-ой. Ось дивіться, дивіться. Ви бачите це? Просто біля мене всі ходять. Як ви бачите. Ай-ой-ой. Давайте подивимось за всіма. Ось просто плеєр Ворончик. Це його ак.
Це каскадьор наш.
Він просто. Друзі. Він пройшов біля мене, друзі. Капець. Друзі. Це просто капець. Ой-ой-ой. О! Ви це бачили? Давайте. Так, друзі. Агент І, ти живий?
Що?
Ви живі?
Так.
Ні.
Ой-ой-ой, біля мене людина. Прям вона дуже-дуже рядом. Вона прям дивиться на мене. Ось це мені страшно.
Ще одна людина. Блін. Біля мене всі проходять і вообще мене не замічають. Це прикол. Друзі, поки вони мене не чують, сподіваюсь, вони мене не чують, якби можна і сказати те, що в останні секунди я зараз вибіжу просто і буду свистіти і біжати. Давайте так. Давайте 15 за секунду, і я біжу. Вже ось так. Все, я можу бігти. Давайте 19, 18, 17, 16, 15. Все. Так, де? Друзі, біжимо. Опа, опа, опа. Тихо, тихо. Капець, капець. Ми виграли! Ми перемогли, друзі!
Є.
Друзі, ми перемогли! Я люк, я люк. Біля спавну.
Я столб.
Стоп, ось цей. Я пригаю. Коротше, я пішов ховатись. Так. Ой-ой-ой. Прикол, то що. Ні, блін. Я сховаюсь ще дальше. Давайте ось тут. Ні. Блін, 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 блін. Давайте зараз. О! Є одна ідейка. Давайте зараз якось сховаємось так. Прикольно. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Друзі, просто машина тут. Всі біля мене. А мене ніхто не чіпає. Це прикол. Ой-ой-ой! Вбився тут. Ой-ой-ой! Я біжу. Я біжу, я біжу звідси.
Це ти побіжав?
Да, тихо. Тихо. Опа. Все. Я інша. Ну, я вообще зараз не люк. Я ось така штука, не буду казати, хто я. Те що, може, хтось із вас стане мене шукати. Так що я просто ось тут сижу, і мене, сподіваюсь, ніхто не спалить. До речі, друзі, я вас дуже хочу попросити підписатись на канал та поставити вподобайку під це відео. Це не дуже складно. Ну і ви можете поставити вподобайку, підписатись на канал і напишіть приємний коментар чи не. Друзі, поки мене ніхто не чує, давайте зараз. Ой-ой-ой. Давайте зараз трохи. О, нікого немає. Бам.
Давайте, опа. Трохи двинулось, все. Опа. О! Він тут. Ой-ой-ой! По мені стріляють. Так, так, так. Швидко, швидко, швидко. Я біжу, я біжу, біжу. <gasps> Тихо, тихо, тихо. Ні! Ти де? Давай, признавайся.
Меня толкнули и прошли мимо. Я подпрыгнул тогда.
Ага. Так, ти хто?
На 10 секунд свистну.
Давай. А, ось ти. Іди сюди. Ах ти ж, ось ти. Я тебе бачу.
Ура! Е.
Вітаю тебе з перемогою. Просто. Агент І сьогодні переможе в цьому відео. Всім вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Напишіть приємний комент. Хорошого вам дня. Слава Україні! Всім бувай!